Вітаю вас, власне, на презентації профільної старшої школи, реформи профільної старшої школи. Ми почули вже багато відповідей, власне, про це. Є ще кілька уточнюючих запитань до вас, власне, які з'явилися в інформаційному просторі. Ось і перший з них буде про ймовірне скасування медалей. Чи воно ймовірне, чи таки його скасують і чому?
На моє переконання, золоті і срібні медалі – це такий собі рудимент совєтського підходу до відзначення там сильніших, слабших і так далі. Сьогодні реформа освіти спрямована на те, щоб увага в освітньому процесі була приділена кожній дитині, незалежно від там рівня, ступеня досягнень, і не вимірювалася, умовно кажучи, п'ятирічками чи виконаннями, штучним прагненням заробити відмінні оцінки абсолютно з усіх навчальних дисциплін. Тому, на мою думку, і золоті, і срібні медалі є таким собі рудиментом минулого, і від них однозначно треба позбуватися. Ось було відповідне засідання Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій. І я думаю, що якраз це рішення знайшло широку підтримку в освітянських експертах, з-поміж освітянських експертів. І найближчим часом ми матимемо зміни до нормативно-правових актів, які якраз скасовуватимуть обов'язковість золотих і срібних медалей. Тут, утім, варто наголосити, що це не означає, що заклади освіти не мають можливості відзначати за певні окремі успіхи чи досягнення учнів чи учениць. Таке право в закладів освіти є і, власне, в межах їхньої автономії абсолютно спокійно може бути реалізоване не в совковський, даруйте на слові, спосіб.
І ще я чисто особисто помітила, зокрема по київських школах, що побільшало учнів, діток у школах. І ось там, наприклад, в нашій школі з'явився 5 В, побільшало й першачків. Чи говорить це про те, що діти повертаються до України?
Це складне і комплексне питання. З одного боку, ми справді маємо в умовах війни міграційні процеси. Частина дітей повертається до закладів освіти своїх, в яких вони навчалися до початку широкомасштабного вторгнення Росії на територію України. Частина з них, може, не обов'язково повернулися з-за кордону, але могли повернутися, власне, бути внутрішньо переміщеними особами. Тому тут динаміка відстеження ось цих статистичних процесів, чіткішу інформацію міністерство матиме після заповнення закладами освіти всіх статистичних форм, зокрема і АЙКОМу, і іншої статистики, І детальніше можна буде про це говорити десь з середини жовтня. Утім, ці міграційні процеси ми спостерігаємо по всій Україні. І якщо, наприклад, минулого літа справді був сплеск повернення в Україну здобувачів і здобувачок освіти з-за кордону, то зараз досить складно говорити про цей процес і про цей сплеск без комплексного розуміння всіх міграційних та цифр і всіх процесів.
Про цифри теж у вас уточню, теж, зокрема, по своїй школі помітила, що з'явилися нові молоді вчителі, чоловіки, у нас музики, наприклад, є вчитель. Чи не, яка взагалі динаміка серед власне, випускників університетів, чи йдуть вони працювати в школу, тому що, зокрема, це їх захищає від мобілізації свого роду?
Ну, я думаю, це пов'язано не лише зі здобувачами освіти педагогічних вишів. В принципі, точка входу або умовно стати вчителем, для цього не обов'язково мати саме, зокрема, педагогічну освіту. Це можуть бути і класичні академічні заклади вищої освіти. Природно, мабуть, я як гіпотезу це зараз формулюю, знову ж таки, бо я, як я й говорив до цього, статистичні дані ми матимемо на середину жовтня, і це стосується не лише учнів і учениць, це стосується так само кадрового складу закладів освіти, але і, ймовірно, і частина чоловіцтва знаходить себе у викладанні, у вчителюванні. Мені здається, це така загальна тенденція, яку ми можемо спостерігати в Україні. Так.
Ну і останнє запитання, вони не зовсім є такими приємними, але це запитання від суспільства, не моє особисто. Нещодавно теж був скандал, здається, із семикласниками, де у них з'явились підручниками із картою України без Криму. Як таке могло взагалі статися?
Міністерство добре розуміє, що процедура аналізу матеріалів, які надходять в наші школи, йдеться про навчальні матеріали, зокрема підручники, посібники, далеко не досконала. І це вже ситуація не першого року. Насправді ми маємо періодично в суспільстві ряд історій, негативних історій, пов'язаних зі шкільними підручниками, і тому, безперечно, цю ситуацію треба змінювати. Як це могло статися? Досить часто на експертизу подається неповний комплект матеріалів і певні технічні сторінки, як у цьому разі, видавництво може додавати на фінальному етапі.
То не всі сторінки в підручнику.
Ми з цією помилкою працювали. Ну, от конкретний кейс, який ви згадали, видавництво зобов'язалося власним коштом передрукувати повністю тираж і доставити його власним коштом у заклади, де буде Мапа України з Кримом, тому що Крим – це Україна. І це чітка і стійка позиція. І міністерство відразу сконтактувало з видавництвом, з'ясувало цю ситуацію про те, що не було ці технічні сторінки надано на розгляд експертизи, і зобов'язало видавництво. І видавництво тут пішло на зустріч міністерства цю, на превеликий жаль, прикру помилку виправити. Але зрозуміло, що таким чином ми ретроспективно реагуємо на ситуацію і потребує зміна підходів до експертування якості матеріалів, які надходять.
Власне.
От в зв'язку з цим уже з 1 вересня цього року розпочалася така системна річ, як апробація навчальних матеріалів. Апробація передбачає, що до друку за державні кошти навчальні матеріали будуть частинами апробовано в закладах освіти, буде надано зворотний зв'язок стосовно помилок, можливо, технічних огріхів чи будь-яких інших. Матеріали будуть доопрацьовані і подані на ще одну фінальну експертизу. Таким чином ми намагаємося системно підійти для уникнення таких помилок у майбутньому.
Супер, дуже вам дякую. Дякую вам за чесну розмову.
Дякую вам.